Доброго здоров'я, людоньки! Квітень ще не набрав розгону, а я вже вловила зморшкову шапинку. Ось вона, перша зморшкова шапинка. Скільки ж я пройшла, і все мимо, думаю, дарма приїхала. І все-таки, все-таки вона мені попалась. Ще маленька, тільки починається. І отак кидаєш оком навкруги, а її все більше і більше. Отут такий гарний екземплярчик, уже чуть більшенький, ось тут є. А тут що виглядає з-під листячка, тільки ніжка. О, тут яка добра. Клас. Збираємо, збираємо. Отак, кажуть, треба відламувати, тоді вона буде ще рости і рости, з'являтися все більше і більше. А вона гарно тут ламається. Так, оці теж відламати. Отак. Хрускають. Ось таке грибне чудо. І під вербами, <laughs> я шукаю під осиками, а вони під вербами з іншої сторони того місця. Цей уже геть в кондиції, чи ця, тобто шапинка. А тут під осикою по класиці. Ось який в травичці. Гриб який. Подивіться, яка цікава знахідка. Саркосципа. Яскраво червона красунечка. А мені казали, що саркосципи ростуть там, де ростуть зморшкові. А я їх шукала невідомо де. Однесенька хай залишається на розвід. Як же приємно спостерігати природу навесні. Дерева та кущі все більше зеленіють. Цей кущик черемхи весь у квіткових пуп'янках. Скоро-скоро будемо мати шикарні пахощі. Трутовик зимовий. Зазвичай росте і взимку, і багато його росте, але цієї зими чомусь не було. Починає він свій ріст і восени, і навесні, ось як зараз ідуть дощики. Перевертати гриб не буду, хай росте. Полізли грибочки, тепло відчули. Ось тут буде якийсь гнойовик. Чи мерехтливий, чи розсіяний, зараз дуже маленький.
З великою вірогідністю, що це гнойовичок мерехтливий. Але не мерехтить. Більшість присипочки з шапинки змив нічний дощик. Ідемо далі. Попутно збираємо їстивну зелень. Оце в нас підмаренник чіпкий. Добрі весняні вітамінки. Оце тисячолисник. Коли він молоденький, його можна додати в салати. Він смачний, такий, як ялиночка. Ще візьмемо кілька листочків кульбабки. Бачите, як діють безвідповідальні збирачі соку? Березу прорубали, він до цих пір капає. А я не можу зрозуміти здалеку, що це таке на березі, якась піна. А вона намагається сама себе залікувати. Ось сік перетворюється на таку піну, щоб затягти рани. Жалко дерева. Я навіть не знаю, допомагати йому, чи воно саме справиться, чи я тільки шкоду зроблю, якщо листям заб'ю цю рану. А ця береза вже залікувалася, так згустила свій сік, що він для неї став ватою чи бинтом, і затягла свої рани. І з цього боку теж. Здалеку кущик такий світленький видавався, якби в квітах. Мене аж зацікавило. Підійшла, а він просто ще в котиках. Який же гарний гнойовичок. Назва в нього не дуже, а сам він красивенний, легкий, тендітний. Здається, вітер дмухне і він злетить. Тут починає свій життєвий річний цикл полин гіркий, одна з найгіркіших рослин світу і одна з найбільш лікувальних. Її помічні для здоров'я властивості визнає і офіційна медицина. А це минулорічні пагони. Вони засохлі, проте ще гіркі я спробувала. А на цей виліз жучок-пожежник. Тут серед травички росте багато щавлику. Он скільки кущиків.
До зеленого салатику щавлик. А на борщ в мене є дома. Мої ж золоті шапиночки, що ж з вами сталося? То сонце, спека вас мучить цього року, то холод. Ось так пропали вже. А ось цю, де вона? Чорненька і <laughs> не зразу побачиш. Якось випадково побачила, вже загубила. Ось вона. А цю можна забрати. Отака. Теж, якби, не перший сорт, але ж яка є. І там замучені. Ось. І ось. Може, оцю якось? Ну, цю заберем. А отут вже пропали. Жалко. Їх і так мало. Он, он гарна шапинка. Чудова, класна, якраз добра. Нам пощастило знайти гарну салатну зелень. Бугила лісова або купир. Бачите, скільки багато листочків. І там вона росте, і там, і там. <laughs> Схожа на петрушку, листочки в неї різані, стебла, на відміну від болиголова, мають опушення і мають ось таку ложбинку. Так що ви не сплутаєте з отруйною рослиною, притому вони ростуть в різних місцях. Росте бугила кущиком, вигідно, я його зріжу весь, тому що її тут багато, я вже показувала. О, на цілий салат. Якщо оці стебла огрубіють, то їх можна почистити, зняти шкірку. Бугила лісова без особливого запаху, на відміну від її родички бугили городньої. Там анісовий пряний запах. Але смак має добрий, приємний, ось такий здобуток. Їдемо додому. Зморшкової шапинки у нас мало, тому приготуємо з неї бутерброди, посипані зеленню. Гриби миємо та відварюємо десять хвилин. Тим часом підсмажуємо хліб.
Відварені нарізані грибочки підсмажуємо разом з цибулькою. Солимо, перчимо. Зібрану в лісі зелень дрібно нарізаємо. Отакі пісні зараз піст, бутербродики вийшли, посипаємо їх ще зеленню. Смачного!